<clears throat> Воно працює? Добре. Привіт. Сьогодні буде трохи незвичне відео. Сьогодні будемо розбирати конспірологічні теорії з ось цього айсбергу теорій. Одразу попереджаю, до такого відео треба бути підготовленим, бо багато з цих теорій потребує досить великого багажу знань з великим контекстом. Або можете взагалі нічого не знати, ви ж для цього і класнули на це відео. Це відео містить роз'яснення теорій з цього айсбергу, але воно не претендує на якусь останню інстанцію правди чи істини. Тож якщо ви щось знаєте про ці теорії, напишіть нам в коментарі, я їх залюбки почитаю. Ну а ми починаємо. Ця теорія стверджує, що кожен з п'яти основних персонажів гри Legend of Zelda Majora's Mask представляє один з етапів горя. Згідно з цією теорією, перший персонаж, який зустрічається в грі, Коко Леді, відображає перший етап горя – заперечення. Другий персонаж, Дармані, представляє другий етап – гнів. Третій персонаж, Лулу, відображає третій етап – торг. Четвертий персонаж, Мікао, представляє четвертий етап – депресію. А п'ятий персонаж Анджу, який контролює маску, відображає п'ятий етап – прийняття. Є також інші докази, які підтримують цю теорію, такі як те, що головний герой Лінк має справу з кожним з персонажів і допомагає їм подолати їх етап горя. Також важливо зазначити, що тематика гри, зокрема відтворення одного і того ж дня знову і знову, також може бути пов'язана з п'ятьма етапами горя. Загалом, хоча це лише теорія, вона надає глибокого розуміння гри і може допомогти гравцям більше зрозуміти мету та повідомлення гри. Згідно з цією теорією, гра Super Mario Bros три розглядається як вистава, в якій Маріо та інші персонажі грають ролі. Крім того, теорія пояснює такі елементи гри, як з'явлення підсказок та тайних блоків у незвичайних місцях, зміна освітлення та зміна зовнішнього вигляду рівня від зони до зони. Ці елементи пояснюються тим, що вони створюють ефект вистави, де можливі будь-які зміни в кулісах та реквізиті. Ця теорія також підкріплюється відеоінтерлюдіями між рівнями, які відображають Маріо та Луїджі, які грають на сцені перед тим, як вони з'являються на наступному рівні.
Одна з теорій, які досліджували фанати FNAF, стверджує, що персонаж Фредді Фазбера є реальним власником ресторану, а роботи виступають лише як інструменти в його шахрайських планах. Ця теорія стверджує, що злочини, які відбулися в ресторані, були сплановані власником, а ніяк не роботами. Інша теорія пов'язує події у грі з реальними злочинами, які відбулися в США. Зокрема, деякі фанати стверджують, що Фредді Фазбер є вбивцею, який спричинив серію вбивств, нагадуючи справжнього злочинника, серійного вбивцю Джона Вейна Гейсі. Також є теорія, що гра FNAF є метафорою для депресії, а головний герой, який стежить за роботом, представляє собою людину, яка намагається пережити власні страхи та власних демонів. Загалом, теорії, пов'язані з FNAF, є досить складними і багатогранними, і їх можна тлумачити по-різному, в залежності від того, яким чином гравець розуміє інформацію та події у грі. Теорія Sans is Ness пов'язана з грою Undertale і стверджує, що персонаж Sans є насправді головним героєм з іншої гри, а саме з Earthbound, а саме Несом. Ця теорія має кілька аргументів. Наприклад, Sans і Ness схожі зовні, обидва носять синій светр. Крім того, в Undertale є відсилка до Earthbound, такі як використання музики з Earthbound Undertale та відсилання до персонажів Earthbound у деяких діалогах. Проте важливо відзначити, що ця теорія є тільки фантазією фанатів і не має жодного підтвердження від творців гри Undertale. Сам творець гри Тобі Фокс не підтверджував цю теорію і не вказував жодний прямий зв'язок між персонажами Undertale та Earthbound. Теорія The Great Pokemon War стверджує, що в світі покемонів колись відбулась велика війна, про яку згадували в Pokemon Red, Blue та Pokemon Gold Silver. Згідно з теорією, ця війна відбулася між двома регіонами Канто та Джотто і була причиною того, що багато старих будівель у Канто зруйновано. Існує також припущення, що покеболи були створені не для лову покемонів, а для захисту людей від покемонів під час війни.
The Madden Curse – це теорія, яка пов'язується з серією футбольних відеоігор Madden ен еф ел, що випускається компанією Electronic Arts. Згідно з цією теорією, гравці, які з'являються на обкладинці гри Madden ен еф ел, потім зазнають нещастя в наступному сезоні гри. Наприклад, гравці можуть отримати травми, відставання у грі, погіршення статистики або навіть припинення кар'єри. Ця теорія з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли на обкладинці гри Madden ен еф ел дев'яносто дев'ять був зображений гравець Гаррісон з команди Green Bay Packers. Після випуску гри Гаррісон отримав травму, через яку пропустив частину сезону. Хоча є деякі приклади, коли гравці дійсно зазнали нещастя після з'явлення на обкладинці гри Madden ен еф ел, проте існує також багато випадків, коли ця теорія не підтверджувалася, тому це більше вигадка фанатів, ніж дійсне прокляття. Ось, наприклад, на обкладинці Madden ен еф ел дві тисячі один зображений Едді Джордан з команди Tennessee Titans. За легендою, після з'явлення на обкладинці Джордан пошкодив своє коліно. Однак, фактично Джордан не зазнав великих травм і навіть зміг виграти з команди Tennessee Titans чемпіонат у тому ж році. Проте він зробив це не як лідер команди, а як заміна. Таким чином, The Madden Curse в цьому випадку можна вважати несправедливою або непідтвердженою теорією. Так, я знаю, що ви хочете. Давай м'ясо. Давай м'ясо. Давай щось таке, від чого мізки поплавать. Давай щось з нижніх рівнів айсбергу. Добре, давайте зануримося трохи нижче нашого першого рівня айсбергу. Теорія, що Сонік представляє холодну війну, є однією з популярних гіпотез в ігровій та культурній сфері. Згідно з цією теорією, Сонік і його вороги представляють два суперницьких табори. Сонік – це захід, а його вороги – це схід. Сонік символізує капіталізм, більш вільний та індивідуалістичний підхід до світу. Його вороги – представники комунізму, колективізму та заборон. Наприклад, доктор Роботнік може бути інтерпретований як персонаж, який представляє комунізм або ес ер ес ер через його використання роботів-бійців і контроль над науковими знаннями. Ця теорія також використовує локації і зовнішній вигляд персонажів для підтвердження своїх тез. Наприклад, Green Hill Zone може бути інтерпретована як мирний захід, тоді як Marble Zone може відображати схід з її важкими трудовими умовами та низькою якістю життя.
Теорія про те, що Super Smash Bros. Є продуктом уяви дитини, виникла на основі кількох доказів, але не має офіційного підтвердження. Один із аргументів полягає в тому, що головний режим гри Classic Mode закінчується захистом світу від головного злодія, після чого з'являється надпис The End, який зазвичай з'являється в кінці книги або фільму. Це може дати враження, що гра є своєрідною історією, розповіданою дитиною. Теорія також звертає увагу на Master Hand, головного боса гри. Теорія, що Master Hand є рукою дитини, яка грає в гру Super Smash Bros., також є досить популярною серед фанатів. Ця теорія базується на тому, що в грі немає жодних офіційних пояснень щодо існування Master Hand, і він може бути представлений як фізичний прояв уяви дитини. Крім того, іграшкові персонажі, такі як Mario і Пікачу, зазвичай пов'язуються з дитинством, що ще більше підтримує ідею про те, що гра може бути створена в дитячій уяві. Ця теорія з'явилася всередині дев'яностих років, коли покемони були на піку своєї популярності. Теорія стверджує, що в грі Pokemon Red Blue після того, як персонаж перемагає супротивника на ім'я Гаррі, його покемон Raticate зник з команди Гаррі. Гравці припускали, що персонаж гравця вбив Raticate в бою, що відбувся під час попередньої зустрічі на покемон-центрі в місті, що зветься Lavender Town, під час якого Гаррі називав свого Raticate одним з найсильніших покемонів у своїй команді. Ця теорія стала відомою завдяки тому, що в Лавендер Тауні є справжній поховальний дім для покемонів, що стали мертвими, що створило спекуляції серед гравців, що Raticate, ймовірно, був там похований. Теорія Polybius є з найвідоміших конспірологічних теорій в історії відеоігор. Згідно з цією теорією, Polybius був аркадною грою, що з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Північній Америці, але швидко зникла. Гравці, які грали в Polybius, повідомляли про низку дивних ефектів, таких як головний біль, запаморочення, галюцинації та навіть суїцидальні думки. Згідно з теорією, Polybius була створена державними службами для тестування нових методів контролю розуму та маніпуляції населення.
Гравці, які грали в гру, ставали жертвами експериментів, піддавалися гіпнозу та були використані для збору різного роду інформації. Теорія Polybius є досить спірна і знайшла своє відображення в різних медіа, таких як фільми, телешоу та відеоігри. Досі немає підтвердження того, що Polybius хоч коли-небудь існував, і вважається, що ця історія є результатом міфу або домислу. На цьому хочу завершити це відео. В майбутньому, гадаю, ми пройдемо всі теорії з нього, але щоб це точно трапилося, підтримай це відео лайком та коментом. Пошир, можливо, серед друзів, відправ їм, можливо, хтось знає більше і готов цим поділитися в коментах. А якщо тобі це відправили відео, хм, що ж, ти вже на півшляху до розкриття таємниць айсбергу теорій по відеоіграм. До нових зустрічей!